Дивними, незвичайними на перший погляд здаються нам колядки села Зелені Курилівці Новоушицького району Хмельницької області. Але коли вслухатися у слова та поміркувати над символами, а до того зазирнути в історію, виникає відчуття особистої присутності у тому давньому часі, коли наші пращури були по-дитячому близькі до природи і вірили, що все тут народжується, живе і вмирає. Органічна і неорганічна природа думає, розмовляє між собою та з вищими силами. Все у природі має душу. Таким анімістичним світоглядом були проникнуті вірування, традиції, обряди. Як коштовні перлини нашої сивої давнини дійшли до нас і колядки села Зелені Курилівці.
А місяць каже, нема по мене. Слава єси, слава єси, Господи Боже на небесі. Як освітю я ліси дрімучі, слава єси, слава єси, Господи Боже на небесі. Ліси дрімучі, річки гримучі, слава єси, слава єси, Господи Боже на небесі. Зрадіє в лісі всяка звірина, слава єси, слава єси, Господи Боже на небесі. В ріках гримучих кожна рибина. Слава єси, слава єси, Господи Боже на небесі. А дощик каже, нема по мене. Слава єси, слава єси, Господи Боже на небесі. Я покроплю я гори і доли. Слава єси, слава єси, Господи Боже на небесі. Гори і доли, земні простори.
За давними народними традиціями першу колядку починали співати на жнивах. Як вижинали перших два снопа, складали їх хрестом, потім сідали на них і колядували. Зазвичай це були колядки, які співали на Різдво. Втім, за свідченням людей більш старшого віку, існували колядки особливі, які виконувалися тільки на жнива. От і в селі Зелені Курилівці такі колядки були, старожили це пригадували.
Крутая гора, ой дай Боже, що не вродила шовкова трава, ой дай Боже, але вродило червоне вінце, ой дай Боже, а хто ж те вінце стерегти буде, ой дай.
Здавалося, який зв'язок жнив і Різдва? Але якщо зазирнути у глибоку давнину, можна припустити, що давні українські колядки – це величальні пісні, присвячені Богу. Хвалу Творцеві наші пращури співали у найурочистіші моменти року, які знаменували собою завершення одного річного кола і початок другого. Один символізував завершення кругообігу сонця, другий – кругообігу хліба. Перший припадав на зимове сонцестояння, коли день з 25 грудня зростає на одну хвилину. Саме 25 грудня за новим стилем і 7 січня за старим стилем весь світ християнський відзначає Різдво Христово, тобто період, коли співають колядки. Другий припадав на початок жнив, адже зібравши врожай, селяни зразу приступають до оранки і сівби озимини.
Таким чином, зразу стає зрозумілим повторювані слова або рефрен «Боже» на початку кожної строфи, що образ господаря гречного, величного – це образ якогось міфічного бога, до якого приходять у гості янголи, сонечко, місяць, ясні зорі, дрібен дощик. Ворота у цього господаря із срібла і злота. Янголи прилітають, сідають і розпитують, чи все тепер так, як було від первовіку. У відповідь чують, що тепер все не так, як було. Правда пропала, кривда настала.
Боже, пане Господарю і гречний величний, Боже, а в тебе ворота і срібла та й злота. Ой, дай Боже, хвалилася похвала, гречная пана.
Особливою красою та символічним наповненням вражають колядки до дівчини. В них вона постає гарною, роботящою, майстринею, що шовком шиє хусточку і стереже від райських птахів вино, щоб вони не випили і не порушили її планів на майбутнє заміжжя.
Ей, ой, хвалися, не хвалися, не ти їх кохала. Кохали мені, матінка мої, темної нічки, коло зірнички, ясного сонця, коло віконця. Ой, дай Боже вам на городі грушку, на городі грушку, а у хаті дружку. Ой, дай Боже вам на городі зілля.
Прадавньою символікою наповнені колядки села Зелені Курилівці. А ще вражає те, що співалися вони на одну мелодію, рясно прикрашеною мелізмами і своєрідним, характерним для Наддністрянщини рубаним ритмом.
Сіяє, трьом царям путь являє, ще щедріє царі, Несуть Христу дари, Ирод же их пригласил, куда идете, и спросил. Ирод же их пригласил, куда идете, и спросил.
Стародавні архаїчні колядки села Зелені Курилівці привертають увагу своєю красою і самобутністю. Співоча традиція цього села унікальна і неповторна. Справжніми хранительками своїх традицій є учасники фольклорно-етнографічного гурту «Берегиня» під керівництвом Карвацької Марії Василівни. Кожна виконавиця у цьому колективі – справжній скарб. І так хочеться вірити, що молоде покоління села перейме, збереже для нащадків той архаїчний спів, знання обрядів, те середовище, у якому виростають нові берегині традицій свого села.
Дорогою, Боже, та там грешна і пана, і пшеницю жала.
Пане господарю, можна колядувати?
Можна.
Боже, пане Господарю, і гречний величний, Боже, та віншуєм і ми вас, і з цим святим Різдвом. Боже, а Бог вас віншує і щастям, здоров'ям. Гречний пан господар цею колядкою добрий вечір.
Добрий вечір.